До Луцька 26 вересня із презентацією книги про ядерне роззброєння завітає нардеп п'яти скликань, а також екс-міністр Юрій Костенко. Отож, анонсувати в деталях гостя і його завтрашні зустрічі до нас у студію завітав директор видавництва «Ключі» пан Дмитро Головенко. Я вас радий вітати. Слава Україні!
Дякую. Героям слава!
Пане Дмитре, отож, хто завтра має завітати до Луцька? В деталях, можливо, молоде покоління не зовсім знає пана Юрія Костенка, то в деталях розкажіть, що собою він являє і які завтра заходи передбачені.
Ну, добрий день всім. І, звичайно, хотілося б зараз сказати, що будемо представляти все-таки не його, а його працю. І він сам технар, тобто інженер. Він, як в анонсі можна прочитати, ніколи не був комуністом. Він, власне, знаєте, працівник сфери науки, працівник сфери, коли в Верховній Раді законодавчій сфері, і так вийшло, що він займався екологією і займався тими питаннями роззброєння України, коли Україна віддавала атомну зброю. І ви знаєте, я ж теж в той час вже був якби дорослий чоловік і думав,
Стежили за тими подіями.
чи можемо ми на рівні, скажімо, пересічного громадянина визначитися, віддаємо зброю чи не віддаємо, треба вона нам чи не треба. І тим більше, коли за нами стоять такі великі країни, які гарантують, люди, не морочтесь собі. Це так, якби у вас вдома стояв танк, і сказати, ну, як я буду мати танк, то хто на мене нападе? Тут, виявляється, можна тобі дати палкою по голові, і танк тобі не поможе, бо в танку сидіти не будеш. І я, займаючись радіоактивними, скажімо, дослідженнями і роботою в сфері радіації, знав, що, ну, це складна техніка, це відповідальна техніка. І після розвалу Союзу я боявся, що десь технологічний догляд може бути недосконалий, і ми можемо мати там витік радіоактивної речовини чи інше. І навіть мав таку практику, коли я ходив з дозиметром радіометричним, і ми кожного місяця відсилали його на Харків. Ну, і я дав одному працівнику, який в Торчині працював, ну, сидів в ракетній, скажімо, шахті, кажу, слухай, візьми мій, побачимо, що буде. А в мене були закриті, тобто не прямо показуючи, а такі там стояли плівки, які визначали, яка енергія, які фотони попадали, альфа, бета, гамма і так далі, тобто все це. І з Харкова, з лабораторії приходить до мене відповідь. Дмитро Адамович, ви опромінились, проаналізуйте, де ви були, і напишіть відповідь, що сталося, чому ви опромінені. Ну, я то знаю, що я не опромінений, я знаю, що я віддав. Значить, я їм пишу, що я забув на приладі, де йшли опромінення, забув свій прилад, нема ніякої катастрофи, я все нормально. І я тому працівнику кажу, слухай, ти бачиш, яка в тебе радіація? Ну, каже, добре, бо більше туди не буду ходити. <laughs> Так що оце мене десь викликало, і я думаю, ну добре, нащо вона нам та зброя? Може, нехай її забирають. Тепер в нас багато слухів, от якби в нас не було тої зброї, ми би зараз Росію що, бахнули б по Росії?
Якби була вона та якраз.
Да, от уявляєте, в нас вона є, і ми зараз бомбимо атомною зброєю Росію. Думаю, що ні. Думаю, що так як нам зараз кажуть, ви далеко не стріляйте, а атомною ви взагалі не чіпайте. Ми ж, ну, отут я не знаю відповіді на ці питання, і тому якраз Юрій Іванович скаже свою думку. А для того, щоб почути його думку, то я би сказав людям, прийдіть на зустріч і послухайте фахівця, який з того часу до сьогоднішнього дня, ну, роздумує, знає, багато знає більше за мене, за наших лучан. Можливо, у нас є ракетчики, можливо, у нас є ті люди, які працювали. Теж приходьте, і можна з ним, ну, фахово поговорити на теми ядерна енергетика, ядерні реактори, зброя атомна і так далі. Тим більше, що ми зробили так, ну, скажу з того, що ми зробили, тому що я був на Bookfest. Київ Букфест – це велика така подія в книжковому світі. Раніше Львівськ був, а зараз Київ прихватив ту ініціативу, і от в вересні в Києві на Bookfest було багато книг. Було це видавництво, яке видало <clears throat> Слабошпицького, яке видало цю книгу його Юрія Івановича. І мене власники видавництва попросили зробити промоцію цієї книжки. Тобто я з Юрієм Івановичем не так знайомий, щоб сказати, його представляти, а представляти це видавництво, представляти промоцію цієї книги, бо мені хочеться завжди, щоб люди більше читали. Я навіть не кажу, люди, прийдіть, купіть цю книгу. Люди, прийдіть до нас, ця книга в нас є в магазині, і ви її візьмете, прочитаєте і повернете назад, і вам це буде коштувати ніщо, можна сказати, бо просто книги можна брати, читати. І от завтра можна послухати Юрія Івановича о 10-й годині на історичному факультеті. Там вхід вільний, там нема проблеми, бо це бібліотека, вхід вільний. Потім о 13-й годині в Інституті харчових технологій, це біля замку. Потім о 18-й годині тих, хто працюють, ми зробили зустріч у юнацькій бібліотеці. Ну, а потім завжди можна на ІТЕР вас подивитися на громадському інтерактивному. Я думаю, що він завітає і до вас, і ви з нього візьмете інтерв'ю, і він вже розкаже про себе.
Та обов'язково скористуємося нагодою запросити пана Юрія до нас під час завтрашніх заходів. Пане Дмитре, ви говорили якраз про своє бачення цієї проблеми, історії ядерного роззброєння України, і натомість є ще думка, окрім того, що нам зараз не дають бити далекобійною зброєю вглиб Російської Федерації, а про ядерну взагалі не йдеться.
Так.
Є думка про те, що якби в нас вона була, то це би був такий стримувальний фактор для Російської Федерації.
Ну от я собі, так знаєте, з свого розуміння думаю, що якщо я не бандит, але маю в кишені пістолет, то ніби я захищений.
Але я собі думаю, то я тоді маю ходити на стрільби, тренуватися, вміти швидко його вийняти, тобто бути, по суті, ну, охоронцем якимсь сам себе. Ну, але ж, звичайно, що той, хто цим займається і хоче нанести тобі перший удар, то нічого це не поможе. Так само і Україні атомна зброя, яка, скажімо, не може бути використана просто в перший же момент, коли тільки, скажімо, зайшли росіяни у Крим, а ми їх бах і атомною бомбою накрили і на тому закінчили. Можливо? Ну, думаю, що ні. Так само, як вони зайшли в Донецьк чи в Луганськ. Ну, тут це міжнародна, ну, складна міжнародна ситуація, яка, думаю, що так легко не вирішується. І, ну, Путін же знає, що у відповідь він може отримати від Америки або від Англії атомний удар. Ну, він їх теж лякає, розумієте? Тобто, не знаю, я думаю, що моя думка не є фахова в цьому питанні. Атомна зброя, рівень десь, знаєте, набагато вищий від того, що...
Ну, але менше з тим, яка б вона не була, вона ваша. А що думає про це пан Костенко, у нього завтра можна буде безпосередньо.
Так, можна почути в 4 місцях в Луцьку, бо ще завтра можна почути і в п'ятницю. В п'ятницю ми будемо зустрічатися в політехнічному інституті, бо я думаю, що там якраз більше інженерної думки, більше фахових людей, які займаються технікою, і військових, там вже в них є військова кафедра. Я думаю, що в політесі буде ще більш така інженерно-фахова розмова, ніж тут політологи в нашому університеті. Це політологи, історики, міжнародники, вони будуть обговорювати законодавчу сторону цього, а чи можна, а чи ні. А там, скажімо, про стан технік, про її зберігання, чи вона змогла з Радянського Союзу, ми ж її не виготовляли в роки незалежності. Тобто, чи могла вона оцих 30 років стояти, лежати і бути готовою, і скільки б, в якому стані вона була б на сьогоднішній день. Оце все Юрій Іванович має розповісти.
Отож, всіх охочих, зацікавлених запрошуємо відвідати ті локації, про які ви вже щойно сказали. Пане Дмитре, ви згадували про Київ Букфест. Отож, ви завжди, коли їдете на подібні заходи, я знаю, приїжджаєте не з порожніми руками.
Звичайно.
Отож, що цього разу привезли із Києва до Луцька і чому варто те ваше привезене донести до аудиторії, прочитати нею?
Так. Знаєте, мені би хотілося бачити більше людей Луцька на таких книжкових виставках, тому що там йде обговорення взагалі нашої книжкової сфери. Тобто це не тільки книжковий ярмарок і 137 видавництв виставили свої книги, і можна подивитись, вибрати книги. Там йде фахове обговорення, як буде функціонувати наше книжкове видавництво, як будуть працювати поліграфічні підприємства, як держава буде підтримувати чи не підтримувати, і що буде підтримувати. Тобто, як буде працювати інститут книги, як Український культурний фонд буде виділяти грантові гроші і в яких сумах, Як будуть працювати українські бібліотеки? Тому що оця тема бібліотек мене завжди цікавила. І от, бачите, ми робимо зустріч в бібліотеці. Бібліотеки намагаються сьогодні робити промоції книг, бо часто у них не вистачає нових книг. На сьогоднішній день у нас в Україні видається 1500 нових книг. Тобто,
Зважаючи на сучасні реалії, знаєте, цифровізації, українці нібито вже й забули, що воно таке, ті бібліотеки.
так. Ну, справді, бо зручно вдома отримати книгу електронну і читати, і вже мої друзі, скажімо, які думають вранці, ага, в мене вранці є спорт, ходьба там чи легкий біг, то чому мені не послухати аудіокнигу? Ну, що мені там, з кимось бігти і говорити, ну, кожен день не будеш з тим же бігати, з тим же говорити, і тем не хватить. Аудіокнигу слухають, аудіокнигу, вдома читають електронну книгу і купують. Вже ми трошки привчились до того, що не скачати, не вкрасти, не зламати, а все-таки купити. Ну, якось солідніше, що ти йдеш в магазині,
Бо воно не те, знаєте, як кажуть люди.
ну, трошки не...
Прочитати книгу, розкрити, відчути її запах, відчути ось ці символи, це трошки інакша атмосфера.
Але, ну, ви значно молодші за мене, і я вважаю, що це покоління ваше, а може ще молодше за вас, вже воно любить телефон більше, ніж книгу. Розумієте? Тобто тут...
Можливо, але про себе я так не скажу.
Ні, ну, от ви про себе не скажете, але я відчуваю, що, ну, от мені деяка молодь каже, ну, так мені зручніше. Ну, добре, аби читали. Я всім кажу, якщо вірш Ліни Костенко написати на загорожі, це теж буде шикарно, якщо ми зупинимося і прочитаємо. Тобто нема різниці. В телефоні, в планшеті, будь-чому читайте, але читайте.
Читайтеся і виховуйтеся, виховуйтеся, правильно?
Ну, читання виховує, читання дає знання, бо читання, знаєте, є читання розвага, а є читання інформації, є читання глибоке наукове, а є відпочинкове читання. І тут ми вибираємо собі на ніч почитати щось легеньке, а вранці почитати щось серйозне, щось те, що дає, ну, скажімо, розвиток твого мозку. Тому що, коли ти дивишся фільм, ти отримуєш готову картинку. В тебе ніби є інформація, і ти сприймаєш сюжет, ти сприймаєш там, що показують, але все, що показують, в тебе якби готова їжа, яку не треба розжовувати. Оце пустиня, оце пустиня, оце море, оце море, оце вода хлюпається. А коли ти сидиш за книжкою і ти читаєш про пустиню, в тебе зразу виникає асоціація. Пісок, дюни, ще щось. В тебе працює мозок, в тебе зразу йде зображення. І ще завжди, коли ти читаєш книжку, ти завжди хочеш вгадати розвиток сюжету. О, це, мабуть, оцей герой, він там одружиться, він там когось переможе. Оце навіть історично, ага, згадуєш, о, я десь читав таке, отож має бути так і так, так. Тобто в тебе весь час працює мозок, в тебе працює асоціативне мислення, в тебе йде синтетика того, що ти все, і ти справді запам'ятовуєш, ти вчишся.
А коли ти дивишся фільм, ну, це да, ти отримав інформацію. Це так, як ми в Тіктоці щось подивимося. Ну, дивимося, цікаво і все. Але це не заставляє працювати розум. Це тільки картинка. Поглянув, запам'ятав, не запам'ятав, ще раз поглянув. Бо навіть виникає таке питання, та що там запам'ятав? Та я завжди можу включити і подивитися. Знаєте, кажуть, що діти зараз не хочуть таблички множення, та який сенс, коли надушив дві кнопки і вже ти знаєш всі відповіді. Тоді, можливо, нам варто переходити.
Це не потребує якихось сил затрат, знаєте, якихось зусиль над собою, праці над собою, так.
Так, ну але ніби це й логічно. От я собі думаю, ну ніби ж логічно, нащо мені запам'ятовувати те, що в мене в телефоні завжди воно є під рукою. Тут вже нам треба вчитися вправно шукати, швидко його шукати, вибирати книгу. Дивіться, 1500 книг, я вам казав, вийшло. Ми в рік можемо прочитати, ну, і найбільш успішно, це десь 50 книг. В тиждень одну книжку. 52 тижні, 50 книжок в рік можна прочитати. Тепер рахуємо, 1500, 50 це в 3 рази, це в скільки? Це в 30 разів менше. Тобто ми прочитали якусь частину книг, а вибрати, які читати. Якщо ми знову користуємося TikTokом, де є реклама книг, так ми вже ж переходимо до того рівня, що ми користуємося електронним збуджуючим фактором. Невідомо, хто за чого його рекламує, чи хтось комусь сподобалася обкладинка, чи сюжет, чи просто наняли чоловіка, який рекламує ту книжку. Це так само, як їжу, так само, як взуття, тобто просто реклама. І тут знов треба мати гарне знання і гарне розуміння, яку книгу вибирати. Якого видавництва, якого редактора, якого автора, чи ви його щось читали, а якщо нового, то де ми можемо познайомитися з ним. От ми подивимося цю книгу, скажімо, тоді можемо сказати своє слово. І тут авторитетне слово має звучати, ну, от, скажімо, на телебаченні редактор є і каже, да, я цю книгу прочитав, я вам раджу прочитати. І він ніби відповідальний, бо другі скажуть, та ні, нема чого телебачення дивитись, бо він неправду сказав. Ні, він сказав правду. Тобто, якщо ми беремо книгу і в ній є редактор, в ній є видавництво, і видавництво не будь-яке, яке вчора виникло, а видавництво, яке десяток років працює на видавничому ринку, воно не схоче видавати безтолкову книгу. Нецензурними словами, ще щось. Воно хоче видати красиве, достойне і те, що розвиває людину і розвиває культуру. Тобто, от десь такі книги в нас, скажімо, на сьогоднішній день видаються, і я задоволений, що вони є в нашому магазині. Тобто я навіть і виставки, скажу вам зразу, і магазин, все хочеться сьогодні все розказати.
І ще хочеться, щоб ви не забули поїхати на форум видавців у Львові, який буде. І навіть в цю неділю в Києві знову виставка на ВДНХ, велика виставка книжкова, де є презентації і навіть наших волинян. От на Bookfest була Гуменюк Надя і Володимир Лис. І гарні книги, вони, тобто, вийшли на рівень республіканський. Вже їм не треба в Луцьку рекламуватись, вони вже рекламуються по всій Україні, і Хмельницьку, і в Житомирі, всі міста їх запрошують, і вони представляють нашу Волинь так позитивно у художній, історичній літературі.
Це прекрасно, так.
Я сьогодні... <clears throat>
Чим ви приїхали до Луцька?
Так, я до Луцька, отут стоїть книга, скажімо, що я її привіз? Тому що в Україні їх видано всього 350 штук. І ви знаєте, що тут сторінки списані почерком нашого Тараса Григоровича Шевченка. І коли я подивився на той почерк, то я думав, мені навіть не треба його роздруковувати. Він так гарно читається, тому тут...
Тобто це, я правильно розумію, факсимільне видання чи щось на межі?
Так. Ні, це просто всі його сторінки, всі його і судові справи, його листи, і все отак видано. Я думаю, що може не буде видно, але тут списано все. Тобто ми маємо отаке унікальне видання «Слідчо-наглядові справи Тараса Григоровича Шевченка» у двох томах і його листи, ще третій том. Отаких три книги ми маємо у нас в магазині. Кожен, хто хоче, може прийти його взяти, прочитати. І я навіть думаю, що ми його будемо тримати, щоб більше людей могло його почитати. І оце таке приємне, таке знахідка, не художня якась книжка, ні перекладна, бо я вам скажу, що зараз молодь читає дуже багато перекладної літератури. Ну, якось так, знаєте, воно виглядає. У Європі видали книжку мільйонним тиражем. І мільйон європейців її прочитали. І Україна хоче бути в Європі, то нам треба її прочитати. І рівень цієї літератури, тобто, по-перше, вона не українська, по-друге, менталітет не той, і навіть навички побутового життя трошки інші.
В контексті життя Тараса Григоровича тут можна додати, пане Дмитре, що чужого навчаємось, а свого цураємось.
Тому так.
Виходить так?
І десь в мене так статистика така виходить, що в нас раніше було 80% російської книги і 20% української. Тепер у нас буде перекладної <laughs> 80%, поки ми, ну, не наїмося цього всього і скажемо, да, ми вже попробували. Не таке воно смачне, ну так якби зараз кожна побутова людина скаже, цукерок український чи зарубіжний? Ні, дайте мені український цукерок, не хочу я того різними штучними наповнювачами, я хочу більш натуральне.
А у вас не складається враження, що ми, не встигши відліпитися від російського, зразу доліпляємося до якогось англійського, західного?
Так. Це все в Ірини Фаріон гарно сказано, знаєте, що ми російську мову не могли позбутися, а тепер не можемо позбутися англомовного, бо суржик англомовний стає, а не російськомовний.
Як це змінити?
Слів все більше англомовних. І оце заставляння викладачів надрукуй свою роботу англійською мовою, ну, я ще розумію, я хочу, щоб прочитала вся Європа. Я надрукував історичне дослідження. А нащо, скажімо, україномовне наукове видання перекладати на англійську мову, коли його, ну, точно фахівцеві ніякому не треба, це україномовне видання. Тут Ірину Фаріон я підтримую двома руками, і я вважаю, що вона була права. На жаль, вже вона тільки лишилася в нас в Фейсбуці, а вже не зможе сказати свого слова. Але я думаю, що інші люди...
Але сказала вона багато, тому варто що читати, дивитися, переслуховувати, передумувати.
Так, я вам скажу, дуже цікаво все, що сказала Ірина Фаріон. До мене часто зараз приходять люди, і ті книжки, що вона рекомендувала, шукаю зі страшенною силою. І її, я от коли був в неї на зустрічі, її наукова робота, у нас в магазині є її наукова робота про історію мови і по англіцизми.
Англізми і проти англізми, так.
Так. Ну, вона на ура розходиться. Вона просто, я її взяв ящик, відкрив, і її за тиждень немає ящик її книг. Так що, я думаю, вона лишила гарний слід в українській мові, в українській науковій розвідці про мову, і історії, і як депутат, і як людина.
І історії.
Так що, ну, я думаю, пам'ять про неї буде довгий час.
Ну, але зараз не зовсім про неї, зараз про ті книжки, які ще поруч з вами.
Так, не зовсім про неї.
Отож, що біля вас?
Так, дивіться, мені хотілося сказати добре слово про видавництво, яке я привіз теж з Києва. Це видання про історію української армії. Це історія української армії. Я показую це на англійській мові. Вона така сама книжка є на українській мові, але я привіз її всього дві, то десь її взяли читати. Але дуже гарне подарункове видання. І, бачите, наша армія не тільки воює, а й видає гарні історичні книги. <clears throat> Також Жупанюка, гарна книжечка вийшла така. Володимир Жупанюк, відомий наш художник волинський, і його син зараз зробили таку книжку його замальовок, все, що він ходив і замальовував, бо є його масляні картини, є його серйозні розмальовки, розмальовані ікони, церкви розмальовані, а тут є його графіка. Тобто завітайте і побачите таку гарну графіку, яка зроблена ним. Недавно ми робили презентацію Івана Мирки «Троянди ростуть з неба». Гарна книжка для відпочинку, щоб вечора прочитати своїй коханій, своїй дружині, собі. Знаєте, десь я кажу, що вірш – це десь така швидке, легке читання, під настрій. Сумний – підняти, веселий – підсилити. Коли веселий – це як шампанське, коли сумний – це так як таблетка для заспокоєння.
Читайте поезію, вона теж дуже корисна.
Я лише додам, що Іван Мирка – це депутат Волинської обласної ради.
Так.
Щоб суспільство розуміло, що депутати...
От, ну, це бізнесмен, це хороший чоловік, і я вважаю, що от це десь написана така, знаєте, внутрішня сімейна поезія, яка підходить для будь-якої сім'ї. Для дружини, для доньки, для родини, для сестрички, все там підходить.
Дозволю собі, пане Дмитре, трішечки підправити вас, а можливо від себе додати, що хороший чоловік, але як для кого пан Мирка, але зараз не про це.
Там... Ну, може, знаєте,
Констатуємо той факт, що він, окрім депутатства, має нагоду і писати книжки, і це добре.
да, ну, я не знаю всіх його регалій і не знаю всіх його добрих чи поганих справ. Принаймні, він зробив добру справу, гарно написав, і він, ну, до мене, ставлення до мене, я не бачив ніяких поганих рис, так що я кажу те, що я знаю, і те, що можу сказати.
Ну, я змушений як журналіст дещо, скажімо, абстраговано.
Ну так, якщо хтось знає його погані справи, то нехай каже.
Так. Але зараз не про нього.
Так, ще раз, ще одна книга «Луцький замок» Петра Троневича.
Ще одна книга у ваших руках. Що це?
Знаєте, ця книга – це досконала історія Луцького замку. Від початкового дерев'яного, від заселення того острівка, який був між річками, і аж до сьогоднішнього дня, аж до відкриття окольного замку. Тут вже є і про окольний замок. Ну і недавно була презентація книги, це ось цієї. Ми зробили першу її презентацію і хочемо всім показати волинянам і вчителям шкіл, і школярам, що отут зібрано історію всієї Волині. Тут з давніх давен, 3000 років до нашої ери і до 23-го року нашого теперішнього часу, тут є вся ця історія, і ми можемо користуватися хорошим довідником. Тобто я не скажу, що цей матеріал десь не існує, він десь існує в архівах, але для цього вам треба буде йти в архіви і шукати. А тут от список рекомендованої літератури, це, мені здається, десь там 260 джерел, які ви могли би прочитати і тоді б знали, що тут написано. По всіх нормах наукової літератури тут і іменний показник, географічний показник. Ну, зручна дуже книжка. Я би сказав, що в кожній школі, в кожній бібліотеці вона має бути. І це мають люди подбати, бо на сьогоднішній день фізичні особи її купують з радістю. Ми зараз думаємо зробити англійський варіант цієї книги і думаю, що варто було б зробити історію Волині для дітей. От розумієте, скажімо, ну, хочуть діти знати про Волинь, і про замок, і про ті всі, скажімо, об'єкти культурні, які є. У нас є така книжка «Путівник», але щось ми все розраховуємо на туристів, путівник, значить, теж дорослий. То я думаю, що є сенс зробити історію для дітей таким же самим чином. Я думаю, що ми її все-таки зробимо.
Безумовно. Пане Дмитре, на завершення ви говорили, що ці всі книги можна придбати у вас у книгарні. То де саме? Скажіть адресу.
Проспект Волі 2, проспект Волі 2, де юнацька бібліотека, де стоїть Небесна наша сотня, де хлопці, які воювали за нас, де напроти універмагу наш магазин книжковий. І зверніть увагу, що ми займаємося видавництвом літератури, ми її видаємо, ми її даємо людям читати. Тобто ми не кажемо «прийди і купи», ми кажемо «прийди, візьми, прочитай». Якщо вона тобі треба вдома, ти її можеш купити, якщо вона тобі вдома не треба, ти її не купуй. І ще один проект хотів би сказати, от є ще така проект книги в нас ось так. Це Микола Головань. Ви його, мабуть, всі знаєте і знаєте його будинок з химерами, так я вже кажу по аналогії з київським будинком з химерами.
Хоча сам голова не дуже любив, коли так цей будинок говорили.
Так, але знаєте, як його означити, я не знаю. Будинок художника, скажімо, будинок скульптора, можна сказати, де людина вклала, це як намалював картину, це як зробив щось оригінальне, ну, бо більш ніхто такого не зробив. Чи з нього зроблять музей з часом, чи з нього зроблять щось інше, але ми це все зафіксували у фотографіях і хочемо зробити цю книгу. І на сьогоднішній день в мене виникає питання, як і з цією книгою, скажімо, «Історія Волині», так і з книгою Голованя передоплату. Тобто, якщо люди запишуться, що хочуть її купити, от дивіться, запишеться, скажімо, на неї 500 чоловік, вона буде коштувати, скажімо, ну, 500 гривень. А запишеться 1000 чоловік, вона буде 300 гривень коштувати. Так і історія Волині. Її першою видали електронну версію, вона коштувала 1500. Ми видали її там 200 штук, вона вже коштує 1000 гривень. Якщо її видамо 500 штук, вона буде коштувати там 800 гривень. Оце передзамовлення було б дуже цікаво, щоб люди робили передзамовлення, приходили в магазин або студенти зібралися там, скажімо, я думаю, завтра на презентації я скажу, що якщо ви хочете отримувати дешевші книжки, ви маєте робити передзамовлення у себе там в організації. Ага, зібрали всіх бажаючих і написали, що ми хочемо 100 книг таких, бо нам треба для шкіл, чи для спонсорів, чи для когось там подарувати. То от все отаке над цим працюємо і це хочемо здійснювати, щоб люди хотіли читати, приходили читати, брали, ну і приходили, звичайно, своїми ідеями, бо зараз знову ж така тенденція писати родоводи. От багато людей зараз хочуть вивчити генеалогію.
Генеалогію свою.
І то причому ми знаємо там дід, прадід, а пра-пра, пра-пра, і вже ми... Ну от на сьогоднішній день ми маємо в видавництві в себе історика, який готовий поїхати в архів в Житомир, Тернопіль, Вільнюс, Варшаву і вивчити ваше генеалогічне дерево.
Губимося теж.
Ну, скажімо, найбільше в нас є 14 поколінь вивчено. Ну, а так, звично, 7-8 поколінь вивчено і знаємо, де могили, де, в якому краї поховані. І І все, що стосується вашої сім'ї, можемо описати. І видати книжку.
Дякуємо, пане Дмитре, за те, що знайшли нагоду сьогодні завітати до нас у студію, поговорити про книги і поговорити, зокрема, про анонс зустрічей нардепа п'яти скликань і екс-міністра Юрія Костенка із завтрашньою презентацією його книги про ядерне роззброєння України.
Так, оце можна. <laughs> Так. Якщо можна, давайте нагадаємо людям про презентації.
Так, будь ласка.
Це презентація завтра о 10-й годині історичний факультет нашого ВДУ, о 13-й годині коледж харчових технологій, о 18-й годині юнацька бібліотека, а у п'ятницю о 13:20 Політехнічний інститут. Запрошую.
Запрошуємо і ми зі свого боку. Дякуємо, пане Дмитре. Отож, директор видавництва «Ключі» Дмитро Головенко був сьогодні гостем нашого етеру. На все добре і тримаємося.
Дякую вам. Дякую.